Це не бункер часів Другої світової, це майстерня знаного в Кушниці скульптора Миколи Глеби. Саме у цих стінах художник створює свої шедеври. Його найулюбленіший матеріал – дерево, оскільки воно дає більше свободи.
Дерево, можна сказати, що задумав, то зробив швидко. Бистро, невимушено там, сміло. В дереві мож, можна робити то, що, наприклад, у граніті, у камені не, не проще помилок.
Робота над кожною скульптурою займає різний відрізок часу – від одного дня до кількох тижнів, в залежності від складності витвору і настрою митця. Важко повірити, але дев'яносто дев'ять відсотків витонченої роботи – заслуга Миколиної бензопили. За допомогою бензопили і такого різця у своїй майстерні скульптор Микола із звичайного шматка дерева створює справжні витвори мистецтва. На цю красуню хлопця пішов тиждень. І хоча майстер у своїй роботі віддає перевагу дереву, усе ж його найвідоміший витвір – це скульптура Івана Фірцака. Пам'ятник зроблений з граніту і важить сім із половиною тонн. Ідеєю створення такого монумента Микола Глеба надихнувся на кладовищі у Празі, де висікав надгробні плити.
Там скульптур, кажу, тисячами їх там було. Тисячами скульптур різних, граніт, мрамор, бронза. Думаю, прийду додому, точно зроблю вже кротона, тому що то жило, жило в мені, а як зробити толком не було. А тут я надивився, надивився, більше дивився, чим свою роботу робив.
Над пам'ятником Кротону скульптор працював два з половиною роки, адже граніт – дуже складний матеріал. Допомагав Миколі в роботі його батько, механік за фахом.
Приходилося так старовинним методом, як кажуть, усвердлювати такими п'ятдесятсантиметровими сверлами, а то й метровими. Потім дубові клини ставили, розм'якшували, воду поливали і потім насадками, клинами металічними відвалили великі куски.
Микола дуже любить напрям скульптури, адже вона дає змогу розвиватись і духовно, і фізично. Єдиний недолік цього ремесла – в Україні на ньому багато не заробиш. Тут потрібні хороші замовники, а в нас їх катма.
Так, перебиватися можна з одного місця на друге, так. В основному на заробітки ходжу у Росію, так, там більше є спрос на такі роботи.
У планах скульптора до пари Івану Фірцику зробити пам'ятник його тесті Івану Піддубному. Це також був знаменитий український силач родом із Полтавщини.
Троє рідних та шестеро прийомних дітей, які теж рідні. Така сьогодні велика родина Ілошвай. Формально це дитячий будинок сімейного типу. Та відразу з порогу стає зрозуміло, що це справжня міцна сім'я. Першу дворічну дівчинку подружжя Ілошвай взяли до себе чотирнадцять років тому. Відтоді сім'я поповнилась ще п'ятьма сестричками та братиками. Серед них двоє дітей-інвалідів, тож труднощів з ними немало. Та головне, кажуть у цій родині, це любов та взаємоповага.
Это, это все от души идет, это все изнутри идет, потому что если это не, это, детей воспитать за день никак не, не, не можно. Если кто-то со стороны так думает, что, что мы рады и получаем от государства денег и будем, будем жить красиво, это совсем другое идет, это речь совсем о другом идет.
Сьогодні в області діє тридцять шість будинків сімейного типу, де виховується більше двохсот дітей. Тут та у прийомних сім'ях їм комфортно та затишно. Однак із досягненням повноліття треба самостійно влаштовуватись, десь оселятись та шукати роботу.
Паралельно ми з фондами працюємо, щоб будували соціальні гуртожитки для дітей. Тобто діти, які досягають вісімнадцяти років або завершують навчання двадцяти трьох, вони щоб також мали житло, де вони можуть поселитися, тому що, маючи житло, легше вирішувати питання по працевлаштуванню.
У родині Ілашвай саме такий випадок. Одному з вихованців, інваліду з дитинства Іштвану, вже є вісімнадцять. Однак батьки вирішили не повертати його до інтернату. Хлопець буде й далі жити у сім'ї, а влада обіцяє матеріально допомагати у його утриманні.
І він буде, ця дитинка буде отримувати матеріальну допомогу як інвалід, на неї персонально. І тоді вони вже візьмуть над ним опікунство конкретно над цією дитиною і будуть мати доплату.
Дорослим допомога у буденних клопотах, а малечі – подарунки та те, без чого не може обійтись жодна дитина. Родинний затишок та трохи сімейного тепла. Аби бути щасливими, дітям треба просто бути разом.
У Мукачівському державному університеті розвитку спорту приділяють особливу увагу. І хоч професійні спортсмени тут не навчаються, дівчата з радістю помірялись силами на волейбольному майданчику.
Видатних досягнень, на жаль, поки що нема, тому що команди, яка би виступала на республіканському і на національному рівні, у нас немає. Граємо турніри місцевого характеру, обласного, зустрічі з вузами, іншими вузами нашої області.
Упродовж майже п'яти годин команди змагались за коловою системою. Фаворита у турнірі не було. І все ж на п'єдестал пошани піднялись лише три команди. У запеклій боротьбі бронзові нагороди вибороли студентки гуманітарного факультету. Другими стали дівчата з педагогічного. А комплект нагород найвищого гатунку завоювала команда факультету менеджменту і підприємництва.
Недостатньо годин у вищих навчальних закладах, школах та інститутах фізичної культури та спорту. Ми не примушуємо займатися конкретним видом спорту. Це обирає молодь особисто. Але ми повинні підштовхнути її до цього, до цієї мети, для того, щоб вона зрозуміла, що здоров'я – це все. Сьогодні ми провели волейбол, завтра ми, наприклад, проведемо баскетбол чи настільний теніс, чи великий теніс, легку атлетику, незалежності від того, який це вид спорту.
Ми залучаємо населення до занять фізичною культурою та спортом.
Турнір з волейболу закінчився. На черзі інші змагання, які відбудуться уже на облаштованих майданчиках. Отож приєднуйтесь до акції «Спорт для всіх. Спільна турбота» і приведіть до ладу спортивні площадки за місцем проживання. Акція триває з першого до тридцятого квітня.
Вічні веселуни, невгамовні бешкетники та безтурботні розбишаки. Клоуни викликати посмішку можуть у будь-кого. Відзначають День сміху та залучають до цього усіх. Ужгородське гірчичне зерно посеред понеділка перетворилося на гамірний плац для веселощів та розваг. Передусім дитячих, бо ж у малечі День сміху чи не щодня.
Тут відбувається свято сміху, веселощів, радості і всього-всього-всього самого найкращого. Бо сьогодні день сміху, треба сміятися, адже сміх подовжує життя.
Ось так творча майстерня «Територія дитинства», студія пантоміми «Енергія мім» вирішили повеселити ужгородців. Попри те, що це виставка, живі експонати, клоунів, чіпати руками можна і треба. А ще можна було з ними гратися, фотографуватися, співати і робити все, що підіймає настрій. Адже те, що сміх корисний для здоров'я, нагадувати зайве. Наукою доведено, що п'ять хвилин сміху продовжують життя в середньому на годину. Тож всі, хто сьогодні потрапив у гірчичне зерно на дві години, проживуть на добу більше, ніж решта. Тож хочеш бути здоровим та щасливим, забудь про те, що дорослий, потисни руку клоуну і смійся досхочу. І не тільки першого квітня.
Кожна п'ята людина на планеті має ген, який відповідає за розвиток цукрового діабету. Проте проявляється недуга в кожному другому випадку. Серед причин занедужання – нездоровий спосіб життя.
Класичний хворий на цукровий діабет другого типу – це людина віком від п'ятдесяти до шістдесяти років, в якої є надмірна маса тіла або й ожиріння, в якої є артеріальна гіпертензія, людина, яка живе, як, яка малорухомий спосіб життя в стані постійного стресу, переїдання, і все це призводить, якраз це одна із причин того, що в кожного десятого дорослого є цукровий діабет другого типу.
Якщо не виявити ризик завчасно, цукровий діабет може спричинити патологію нервів та дрібних судин. Найпроблемніше ускладнення – так звана діабетична стопа, яка щорічно вкладає на операційне ліжко майже двадцять одну тисячу українців. Загалом у світі сімдесят відсотків усіх операцій з ампутації нижніх кінцівок відбуваються через діабетичні ускладнення. Грубо кажучи, що двадцять вісім секунд комусь відтинають ногу. Ця направду жорстока статистика вимагає покращення.
Єдині три країни, які змогли цього досягнути, це Швеція, Бразилія та Індія.
Швеція завдяки вливанням величезних коштів в цю галузь, а Бразилія та Індія просто-напросто зробили діабетичні профілактичні кабінети, де оглядалися всі пацієнти, оглядалися безкоштовно, робилися мінімальні процедури, мінімальні лікувальні, лікувальний вплив на самих початкових стадіях, виявлялися початкові стадії, що допомогло їм більше ніж два рази зменшити кількість ампутацій.
На шляху до таких змін Україна. Серед заходів, що можуть посприяти – знайомство лікарів сімейної медицини, дільничних терапевтів із новими відомостями про попередження хвороби.
Школи цукрового діабету включають в себе доповіді, що стосуються патогенезу цукрового діабету, діагностики цукрового діабету, початок лікування, саме базове лікування, продовження терапії, можливі ускладнення. Це стосується як діабетичної стопи, так і основної проблеми, чому помирають хворі на цукровий діабет другого типу, а до сімдесяти відсотків помирають від інфарктів і інсультів.
Захід відвідали понад двісті медиків із усіх куточків краю. Початком із дві тисячі дванадцятого до кінця цього року виїзна школа діабету навідається до кожного обласного центру.
Вода зійшла і залишила на берегах річки Уж безліч сміття, яке припливло до обласного центру з високогір'я.
Пляшки на будь-який смак з-під пива, мінералки, олії і навіть каністри від моторного мастила. Усе це добро винесло на Ужгородську набережну великою водою.
Комунальники із самого ранку вівторка взялися прибирати берег річки від побутових відходів. Працівники мішками виносили пляшки, які вище за течією люди викинули поблизу водойми.
Около тонну вже винесли. Десь тона було вже. Там до мусорки носимо, а там пацан вже здає собі. вісімдесят копійок кілограм.
Ужгородці одразу звернули увагу на весняні приготування в обласному центрі. Відзначають, що сміття біля річки треба прибирати частіше.
Я, наприклад, задоволений тим, що прибирають, бо все-таки, якщо зараз е, після цих паводків піде вітер, він роздує ці бутилки, їх буде важко зібрати, бо він роз-, роздує по всій набережній і по цьому всьому. Так що то, то є великий плюс, що прибирає цей мусор і його вчасно прибирають.
Ясно, що потрібно прибирати, це центр города, все-таки лице, приїжджають і туристи, потрібно, щоб було чисто в центрі.
До прибирання залучили сотню працівників ужгородських жрерів. І хоча більшість нанесеного сміття не місцевого походження, прибирати його доводиться саме тутешніми силами, адже далі відходи попливуть до закордонних сусідів.
Є скарги із країн, які межують із нами з Євросоюзу, регулярно йдуть звідти листи, які надають інформацію в тоннах цього сміття, бруду, пластикових пляшок, які Євросоюз десь бачить на своїх територіях. І тому Ці заходи ми проводимо по кожному випаданню дощу і тій великій воді, яка із високогір'я зносить даний бруд, пластикові пляшки чи то інші сміття, побутові відходи життєдіяльності людей.
Така ситуація повторюється в Ужгороді щороку після великих опадів чи танення снігу. І кожного разу береги місцевої річки доводиться прибирати від цілих куп нанесеного сміття.
Цей судак дещиця з того, що поповнить водойми Берегівщини сьогодні. Всього таких рибин буде сто кілограмів і двісті кілограмів ляща. Конкретніше, шістсот судаків і майже двадцять дві тисячі мальків ляща. Обійшлося таке багатство в десять з половиною тисяч гривень. Рибок виростили на одному з господарств села Бороньово Хустського району спеціально для цієї акції. Вибір риби викликаний тим, що судак і лящ – найбільш поширені мешканці тутешніх водойм. А загалом, підрахували вчені, крайова іхтіофауна серед найрізноманітніших в Україні.
На сьогоднішній день, згідно проведених цих досліджень, сорок п'ять видів, ті, які існують в закарпатській, в закарпатських водоймах. Переважна, переважна більшість із яких це є види, занесені до Червоної книги України, що якраз і вимагає врегулювання цього питання, оскільки люди не обізнані в правилах рибальства, часто виловлюють риби, заборонені до вилову, що відповідно несе за собою дисциплінарну адміністративну відповідальність.
Стягнення за незначне рибальське порушення коливається від тридцяти чотирьох до ста сімдесяти гривень. У разі ж грубого переступу, як вилов забороненими засобами, від трьохсот сорока до шістсот вісімдесяти з вилученням знаряддя лову та самої здобичі. Водне браконьєрство карають, однак відстежити кожен випадок зловживання неможливо. Відтак найбільш оптимальною є співпраця державних рибоохоронних служб із громадськими. Організація «Берегфіш», надавши належне наукове обґрунтування, одержала дозвіл на спецвикористання водних ресурсів річки Боржава.
Сейчас мы идем к тому, что хотим завести так, как в Европе. Как все говорят, что как хорошо там в Европе, там всюду рыба есть, и все платят за эту рыбу. Но мы тоже хотим это вести, чтобы сами люди понимали, что если только забирать от природы и ничего туда не ставить, с этого ничего не будет. Внуки уже ничего не поймают. Вот зато и сделали вот эту организацию. Организация, которая за каждую выловленный килограмм платит государству. И плюс еще вот такие акции проводят, чтобы зарыблять.
Утворена торік організація уже налічує п'ятдесят п'ять учасників. Серед них Віктор. Своє хобі облюбував іще шестирічним. Нині займається спортивною рибалкою, полює на хижака. Переважно на Берегівщині, хоча неодноразово вудив і в Чехії та Словаччині. Там, розповідає, рибальство вже давно регламентоване, і нам слід перейняти досвід.
Идете в рыболовный магазин, покупаете билет на интересующую вас речку. Там же с этим билетом есть э, книжечка с отловом, где, ну, как и у нас, одна система, что какой вид рыбы, какой размер, И действительно, там с восьми утра до восемнадцати условно.
Підраховано, що один більш-менш досвідчений рибалка обходиться державі в приблизно двісті гривень на рік. Ці кошти не такі вже значні, якщо зважити на гостру необхідність підтримки популяції річкової фауни. Цього разу поповнили води Боржави побіля сіл Бене та Квасово. Ще частиною риб населили мальовниче озеро в селі Великі Береги, де майже через два місяці планують провести спортивні змагання з рибальства.